Доброго дня, дорогі друзі! В Україну у квітні зайшло арктичне повітря, другу ніч мінус чотири градуси, ще дві ночі мінус чотири, мінус два градуси нас очікує попереду. І, звичайно, в аграрії виникає питання, а як переживуть наші культури, як відреагує озими, озима пшениця, озимий ріпак на ці приморозки, як відреагують посіви ярого ячменю. От уже інтернетом шириться так звана кліматична зрадонька, готуйте диски, будемо все передисковувати, пропали врожаї. Отже, дорогі друзі, давайте розбиратися. Щодо посівів пшениці озимої. От посіви, які зараз перебувають в такому стані, в такій фазі розвитку, а за бі пі сі ай це двадцять восьма тридцята фаза, здатні витримати пониження температури до мінус шести-восьми градусів. А ще раз наголошую, ми мали пониження до мінус чотирьох. Отже, очікувати, що пшениця наша вимерзне, ні, друзі, все буде нормально. Є ризик пошкодження зародкового колоса, але це тільки на тих рослинах, на тих посівах, де пшениця за бі пі сі ай зайшла в тридцять другу фазу, тобто йде формування зародкового колоса. Проте навіть і за завчасних агротехнічних прийомів можна уникнути різкого негативного сценарію і на цих посівах. Щодо посівів ріпаку озимого. Дорогі колеги, ріпак озимий – це культура, яка має найбільші, найкращі регенеративні властивості. І навіть якщо на посівах ріпаку озимого ми будемо, отримаємо часткове пошкодження квітоносу, який почав вже виходити, нічого страшного, є сплячі бруньки, будуть виходити інші квітоноси, і вони компенсують, е, отаке морозне пошкодження. Щодо посіву ячменю ярого. На тих полях, де ми вже отримали сходи, два листочка, такі посіви здатні витримати пониження температури якраз впритик до мінус чотирьох градусів. Деякі науковці говорять, що найбільш холодостійкі сорта до мінус шести градусів. Тому такі посіви під контроль і ре-, заходи реанімації після цих при-, приморозків на посівах яч-, рая-, ярого ячменю саме там ми і будемо і починати. Якщо говорити про агротехнічні заходи, які ми будемо здійснювати на таких посівах, а ми очікуємо, колеги, ще уже підняття температури, починаючи з суботи, з неділі, до плюс сімнадцяти, плюс двадцяти градусів, звичайно, к-, з-, відразу з термошоку від низьких температур ми підходимо в шок від високих температур, і нашим рослинкам треба допомогти. Перед тим, як розкрити стратегію догляду за нашими посівами після отаких несприятливих умов, давайте трошечки розберемося з фізіологією.
Дорогі друзі, зараз під дією низьких температур у рослини зашкалює абсцизова кислота. Це гормон стресу. Є рослини, гормони їх називають так званими гормонами благополуччя. Це гормон цитокінін, який виділяється кореневими волосками, рухається догори, і саме він нам, для нас важливий, тому що він в тридцять другу фазу буде сприяти утворенню додаткових е, цих зародкових колосків або цих бугорочків. Кожен бугорочок – це десять квіток. З цих десяти квіток у нас утвориться додатково три-чотири зернівки. Тому для нас важливо, щоб запрацював гормон цитокінін. Наступний гормон, який утворюється в молодих листках і меристематичних тканинах або тканинах наростання, це гормон ауксин. Він рухається донизу, і саме він буде розганяти кореневу систему, він сприяє її галуження. І от співвідношення між ауксинами і цитокінінами для нас дуже важливо. Проте, наголошую, вони зараз, ці гормони, заблоковані абсцизовою кислотою. Тому вся наша стратегія буде направлена на те, що а. розбудити ці гормони, вивести рослинку в стані ступору, вона зараз ховає, їй зараз погано, вона е, ввійшла в клінч, не росте, вона зараз бореться із цими стресовими факторами. Тому буквально на другий, третій день після підняття температур, коли рослинки будуть здатні вбирати діючі речовини, заходимо з двома ключовими давашечками. Друзі, перша базова речовина, якою ми будемо працювати по таких посівах, друзі, це амінокислоти. Амінокислоти – це біоактивні речовини, виділені в результаті гідролізу рослинних решток. Важливе уточнення: шукайте амінокислоти рослинного походження. Вони мають низьку молекулярну масу, відразу проникають в класні хелатуючі властивості, відразу проникають через листкові мембрани, включається фізіологічний процес, тобто рослинка, не затрачаючи енергію, отримує готові молекули білка, які ще їй дають сигнал, що пора прокидатися, пора брати сполуки азоту. Недаремно амінокислоти називають швидкою медичною допомогою рослинам. Наступний елемент, який я вам буду рекомендувати, це витяжки з водорослів. Біоактивні речовини, які виділяються з рослинних організмів, що ростуть в постійному стресі. Що, ну, водорослі, друзі, це з припливної зони океанів, де постійні відливи-припливи, де перепади температур, де сильне ультрафіолетове навантаження. І оці водорослі, вони постійно накопичують антистресанти. Саме оці антистресанти, витяжка з них, з цих водорослів, а це, як правило, це карбогідрати, це о, о, полісахариди, олігосахариди, е, той самий ламінарин, е, альгін. Вони це речовини, які Будуть заставляти балансувати гормональну систему. Це речовини, які також легко заходять через рослинні мембрани, відразу включаються в метаболізм, фізіологічні процеси, подавляють абсцизову кислоту і запускають оці наші пресловуті гормони благополуччя, які ми говорили. Ауксин, цитокінін – це потужні еталонні антистресанти. Отже, в бакову суміш, яку ми формуємо, крім витяжки водорослів, крім амінокислотів, ще можна додати карбамід з розрахунку десять кілограмів на гектар, плюс сульфат магнію з розрахунку півтора-два кілограма на гектар. Крім того, ще рекомендую додати фунгіциди, тому що рослинка зараз втрачає опірність патогеном, вона втратила фактично з нульовим імунітетом, тому ми їй допомагаємо з фунгіцидним захистом, тим самим не треба залазити в дорогу лінійку, в дорогі діючі речовини, можна попрацювати простими тріазолами, з тіафанат, суміші, наприклад, з тіафанат метилом. Чого я категорично не рекомендую робити, то це після оцих приморозків заходити працювати гербіцидами. Агрономи зараз бояться, підходить тридцять друга фаза, от і хто хоче попрацювати синтетичними ауксинами, от зараз треба встигнути до цієї фази. Дорогі друзі, після температурного шоку, після приморозків ще рослини вводити в хімічний шок – це точно не наша мета. Тому попрацювали баковою сумішю антистресантами, дали три-чотири дні рослинам на відновлення і вже тоді заходимо з гербіцидним захистом. Тим більше, що не рекомендую амінокислоти з водоростями давати в одній баковій суміші з гербіцидами, тому що вони будуть амортизувати дію гербіцидів на бур'яни. Особливо вашу увагу хочу звернути на якість антистресантів, які пропонують на нашому ринку. За агрономічними консультаціями, агрономічним супроводом, дорогі колеги, звертайтеся в нашу компанію, компанію ProPole, агроконсалтингова компанія, яка завжди до ваших послуг. Дякую.